Доброго дня, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це роман Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот». Отже, коли ми з вами говоримо про Дон Кіхота, ми з вами характеризуємо його наступним чином. Це збіднілий селянин, який шукає так життя, мандруючи. Що ми з вами можемо сказати? Він бідний ідальго, який зовсім втратив здоровий глузд, без міри начитавшись низькопробних рицарських романів. Він вигадав собі нове ім'я, отже, нове ім'я і собі, і своїй шкапі, знайшовши кумедні старі обладунки, які він вирушає у мандри Іспанію сімнадцятого століття, щоб захищати ображених та пригноблених людей. І його мета досить благородна і добра, але герой викликає у співвітчизників лише сміх, непорозуміння та глузування. Дон Кіхот живе у своєму вигаданому світі лицарства, він не хоче бачити реалій сучасного йому життя. Мабуть, через те його добрі наміри часто густо вони не лише допомагають Дон Кіхоту, а лише шкодять людям і, в першу чергу, самому герою. Дон Кіхот він добрий та справедливий, діяльний та самовідданий, він не потребує визнання інших, от саме це і характеризує його як такого лицаря, да, вигаданого. Він е, переконаний у своїй правоті. Так? Е, Дон Кіхот м, змінюється так впродовж твору, ми це можемо з вами побачити. Роману Дон Кіхоту Сервантеса більше, ніж чотириста років. Людство читає цю геніальну книгу і водночас і сміється, і плаче над нею. Кожна нова епоха трактує цей роман по-своєму, так, полемізуючи з судженням попереднього. У романі зображена Іспанія кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Це тема суспільно-економічної передумови чого, що Іспанія живе у складних умовах. Так, отже, суспільно-економічні умови не дуже добрі, да, в цей період в Іспанії. Це визвольна війна тримає в цей період. Абсолютна монархія не змогла підкорити феодалів і об'єднати Іспанію. Панує золота лихоманка, яка була викликана надходженням дармового золота із Сполучених Штатів Америки, так, із Америки. Процвітала гонитва за цією наживою, так і за пригодами, що й стало основою у написанні твору. Так само Мігель Сервантес взяв за основу пригодницькі мотиви. Іспанія кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття характеризується чим? Феодалами, які споряджали свої кораблі, наймали розбійників, піратів, які грабували усіх. Народ жив досить бідно. Грізною силою в країні була католицька церква, яка створила міцну організацію, інквізицію, так, для боротьби з єретиками та невіруючими. В основу сюжету твору полягає саме образ Алонсо Кіхана. Він себе обирає, собі вибирає псевдонім, псевдонім Дон Кіхот. Сам він Алонсо Кіхана з Ла-Манчі, який збожеволів через надмірне захоплення лицарськими романами. Він переконав себе в тому, що все описане в них є правдою, і він вирушує стати мандрівним лицарем. Так, ось ми його бачимо. Наслідуючи героїв лицарських романів, він їздить на поїзді в супроводі зброєносця. Але його кінь – це така жалюгідна шкапа, да? Жалюгідна шкапа із металу, котрий він дав таке звучне ім'я, як Росинант. Озброєння зроблено було з випадкового знайденого мотлоху. І оцей його кінь супроводжує постійно. Його дама серця, заради якої він ці всі подвиги і спонукають, да, йому йти вперед. Тобто це все заради своєї дами серця, селян Альдонси Лоренцо із села Тобосу. Да, це така, звичайно, іспанська бідна дівчина, яку він славить під ім'ям е, відомої принцеси Дульсінеї Тобоської, а його зброєносець е, рядом із ним де хитрий селянин Санчо Пансо. Яким постає Санчо Пансо? Санчо, Санчо Пансо постає бідним селянином, він багатий на дітей і бідний на статки, який погодився мандрувати із Дон Кіхотом у ролі зброєносця. Він протилежність нашому головному герою, своєму господареві, майже в усьому. Санчо Пансо погодився на подорож із Дон Кіхотом лише через обіцянку останнього зробити його губернатором острова, тобто з корисливих мотивів, а не заради ідеї. Якщо у нас наш герой ідейний так за своєю природою, то Санчо Пансо він має певні інтереси меркантильні. Санчо не вміє читати і писати, він не освічений, проте він є втіленням народної мудрості, яка вчить бути обережним його і не наражатися на небезпеку без певної поважної причини.
Так, власне кажучи, Санчо Панса намагається вчиняти, тим більше, що порівняно з Дон Кіхотом він досить боязкий, і він це не приховує, що він боязкий. Ставши е, так званим губернатором, Санчо Панса прагне правити справедливо в першу чергу, як навчав його Дон Кіхот. Сам Санчо Панса захоплений ентузіазмом Дон Кіхота, його вчинками, такими у лапках лицарськими, він стає менш корисливим, більш сміливим та справедливим. Ось саме так ми бачимо його особливу життєву долю. Тобто він стає менш корисливим, стає більш сміливим. Коли ми з вами читаємо роман, ми це з вами помічаємо, що наш герой Санчо Пансо теж змінюється. Що ми можемо сказати про Дон Кіхота? Дійсність вбила в ньому образ романтика, вона вбила його мрії на пригодницьке життя і вбила мрію на подвиги і пригоди. Композиція твору. Сам роман складається з двох частин. Перша частина була написана в тисяча шістсот п'ятому році. Вона характеризує нашого героя в першій частині більш кумедно, більш гумористично. Так. Отже, ми бачимо, що в першій частині наш герой, головний Дон Кіхот, він досить такий неглуздий, кумедний, він любить подорожувати, він зустрічає таких самих людей. Ось у, ми бачимо, як він бореться із вітряками, да? Ось у цьому ми бачимо певну таку його особливу рису характеру. Все це зображується в першій частині роману. А друга частина роману, вона була написана в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, вже через десять років. У романі зображено шістсот шістдесят дев'ять героїв різних верств населення. Жанр твору ми визначаємо цей твір як роман, а роман – це прозовий твір великого обсягу, де життя звичайних людей розкривається на тлі історично або соціально вагомих дій чи обставин. Твір сам задумувався як літературна пародія на лицарський роман, тобто це комічне наслідування. Головна мета роману – це знищити ваду лицарських романів та перешкодити популярності, яку вони отримали не лише у вищому світі, а й серед простолюду. Форма твору, ми звертаємо увагу, що це роман-сатира, це твір, у якому висміюються суспільні вади за допомогою художніх образів. Ключовою ідеєю твору постає сприяння відродження і розквіту як е, власної вітчизни Іспанії, да, про яку нам говорить Сервантес, так і всієї цивілізації.
Сервантес говорить, як і Дон Кіхот, він мріє про таку країну, де не буде бідних, спустошених, ображених, а будуть правити лише справедливі люди і справедливий володар. Художні особливості роману. Нанесено рішучий удар традиційному напрямку лицарського роману. Роман Сервантеса, він звернувся до показу бідних та знедолених людей. Новаторським є вибір головних наших героїв. Це збіднілий ідальго дворянин і безземельний селянин. Так? Глибока народність, яскрава мова, незвичайні події, найкращі традиції іспанського фольклору і античної літератури. Ось у цьому ми бачимо художні особливості роману «Дон Кіхот». Дон Кіхот – це в першу чергу символ добра, шляхетності, благородності, безкорисливості, щирості. Отже, такий саме образ. У філософії є поняття донкіхотства і у психології. Це людина-мрійник, що безкоштовно намагається приносити людям допомогу в ім'я нездійсненних ідеалів. Роман «Сатира» – це твір, у якому висміюються суспільні сторони життя. Пародія – це комічне наслідування художньому твору. У нашому романі ми бачимо, що зображується визвольна війна іспанців, яка має назву Реконкіста, да? Визвольна війна іспанців проти маврів за відвоювання своїх земель на Піренейському півострові. Ми з вами бачимо, що є образ лицаря. Так, що таке рицар? Лицар – це феодал, кінний воїн в середні віки у Західній Європі, людина віддана якійсь справі та ідеї. Ідальго – це збіднилий дворянин, його називають ідальго. І у нас у романі є конфлікт, це зіткнення інтересів героїв. У нас конфлікт як внутрішній, так і зовнішній. Да? Ось ми бачимо постійні вагання нашого герою. Що ми можемо з вами сказати? Дон Кіхот – це центральний персонаж роману, він комічна фігура престарілого бідного ідальго, кастільський ідальго Алонсо Кихано, який начитався цих лицарських романів, він хоче так жити, як справжні лицарі. Свої перемоги він присвячує коханій жінці, так? Залишає він власний будинок, пускається на пошуки пригод, відразу ж налаштовує читача на те, що перед ним буде пародія, так, пародія на модні у той час романи. Вже саме ім'я нашого головного героя придумане собі героєм у перекладі з іспанської «Кихот» означає набедреник і викликає подив і посмішку. Ідальго – це представник нижчого шару іспанського дворянства, не мав він права на приставку частки «Дон». Чому ж е, саме цей дивак намагається наслідувати прославлених героїв минулого і уявляє себе мандруючим лицарем? Ось на це ми з вами звертаємо увагу. Що здійснює подвиги е, по ім'я своєї коханої, прекрасної Дульсінеї, так? Прекрасної Дульсінеї, красивої дівчини, але теж такої неосвіченої сільської дівчини. От е, автор лише поступово нас підводить до того, що його герой, незважаючи на його дуже ексцентричні витівки, прекрасно утворений, начитаний в античній літературі, може бути тверезим і розсудливим, так? А в його безумстві, кажучи словами відомого класика Вільяма Шекспіра, є своя послідовність. Свої невдачі на лицарському терені Дон Кіхот пояснює підступами злих чарівників, чарами яких є велетні перетворюються на вітряні млини. А що таке вітряні млини? Ми тут з вами звертаємо на фразеологізм. Ось ми з вами можемо подивитися, так? Зараз я вам відкрию, ми цей фразеологізм ми з вами занотуємо. Воювати з вітряками – це безглуздо витрачати час і сили на подолання неіснуючих перешкод або небезпек. Саме це і спонукає нашого головного героя, да? Ось шукати ці небезпеки. Що ми можемо ще сказати? У романі Сервантеса світ постає у високій фантазії і низькій дійсності, тобто світ поезії, прози не протиставлений один одному, як це вважали письменники, романтики, що бачили у образі Дон Кіхота самотнього мрійника, незрозумілого вульгарним та таким ось саме, яким він є. У Сервантеса ці світи, вони химерно переплетені, так? Отже, ми можемо сказати, світ високої фантазії та низької дійсності. Вони химерно переплетені, один вписаний в інший світ, між ними існують взаємні переходи, відкриті тому, хто відважно вірить в їх можливість. Сам Дон Кіхот говорить про себе наступне. Чарівники можуть відняти у мене щастя, але волю і мужність їм у мене не відняти. Правда, в другій частині роману героїчний ентузіазм Дон Кіхота поступово слабшає, тобто його обманює його соратник Санчо Панса. Ось е, коли ми переходимо до другої е, частини роману, яка була написана в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, через десять років ми бачимо, як змінюється наш герой та твір, е, змінюється його саме особливе світосприйняття. Е, Що ми можемо з вами сказати? Що друга частина, вона е, досить цікава, так? Е, Вона зображує вже іншого Дон Кіхота, так? У другій частині він е, виявляє, ми його бачимо, що він жорстоко покараний, так? Його всі осміюють, висміюють, так? Але Дон Кіхот це все витримує. Трагічне і комічне зливаються е, воєдино у творі. Сміх завдяки генієму Сервантесу е, придбавляє новий вимір, він не принижує, не розвінчує, він ушляхетнює, затверджує вічну віру людину у те, що відбувається навколо. Е, Що ми можемо сказати про нашого героя? Наш герой цікавий, своєрідний. Е, Санчо Панса е, є протилежністю нашого героя, так? От е, він такий е, виважений, да, більш виважений, е, якщо ми його порівнюємо із Дон Кіхотом. Е, Санчо – образ типового селянина, який укорінений почуттям стихії народного життя. От е, саме на це ми з вами звертаємо увагу. Над образом лицаря сумного образу розмірковували письменники та поети багатьох поколінь. Ось ви бачите, да, цих поетів та письменників, які е, розмірковували про життя е, е, і образи е, ключові так стають. У живописі образи теж є вічними, і у книгі вцілювали, ви бачите цих художників, які у своїй творчості зображували е, головного героя. У музиці за мотивами Дон Кіхота написано понад ста творів різних жанрів і композиторів. Це поеми, опери, балети, оперети і мюзикли. Дякую вам за увагу.